Зерна одлітає похарці вітер віє, зерно одлітає, є ж літа. Крилий, голубонько, по полю літаєш, ти не сієш, ти не ореш, що жити маєш? ти не сієш, ти не ореш. Чого Продовження, і я його почала співати, тільки як почалася війна на сході. Посідали на обніжку, це ж голуби, Стали говорити, де взялися чужоземці, хочуть нас убити. Хочуть нас убити ой чи я